Не до кінця ряд пров'язую, менше, менше, менше петель на ряду, потім збільшую. І потім знову усю площину пров'язую. Потім 32 ряди – це стопа. Це більше, ніж треба для стопи, але знову ж таки, якщо там буде гіпс, щоб він помістився. І потім знову пальці так само трапеція. Просто не увесь ряд пров'язую. От. Беру, виділяю середину, пров'язую менше, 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 потім тут більше, більше, більше петель. Не знімаю, не закриваю, нічого, просто не дов'язую ряд до кінця. І ось так це виглядає на практиці. Далі ми цю шкарпетку перше зшиваємо. Ось таким чином, щоб над пальцями сходилися дві частини. Ось такого зшиваємо. Я тут використовую шов петля в петлю, або можете використовувати шов, який буде наружу робити оцей валік. Бо всередині бажано, щоб воно було гладеньке і ні за що не чіплялося. От. Далі буде це все обв'язуватись. Одна сторона обв'язується і лишаються отвори під гудзики. На другій стороні ми пришиваємо гудзики. Усього 10 гудзиків на таку шкарпетку. 10 гудзиків, щоб можна було якийсь гудзик застібнути, якийсь пропустити, якщо там якийсь прилад стоїть для загоєння. От. Щоб можна було це все регулювати і все одно нога лишалася в теплі. Так, перше. Да, <laughs> Іночка, привіт. Да, обв'язую гачком. Дякую за лайкосики. Значить, перше зшиваємо. Беру голку з великим вушком, не гостру. Зшиваємо швом петля в петлю. Майстер-клас можете побачити посилання під цим відео, там обов'язково є майстер-клас. І також можете побачити, як в'язати цю шкарпетку. Там розписано, скільки петель в який бік, що і за чим іде. Також посилання під відео. Всі майстер-класи безкоштовні, тільки рученятка долучайте. <laughs> Таке.
Ось таким чином. Можливо, вам і не треба майстер-клас, можливо, ви так все зрозумієте, побачите. От. Якщо щось не вийде, задавайте питання, зніму для вас відео ще, скільки треба, стільки зніму, бо цей момент усім нам треба. Так, і ось таким чином, швидесенько, з одного краю в інший зшиваємо. Поки накидаємо стібки, потім будемо підтягувати ниточку. Так виходить швидше, і так менше нитка розтягується, і так красивіше виглядає потім загалом шов. Інночка, обв'язую гачком, тому що дівчатка мої зараз не можуть в тій мірі допомагати мені, як вони допомагали мені усе літо і раніше. Зараз мають більше клопоту і допомагають з останніх сил, але це менший об'єм, ніж був раніше. Тож нині я ще й гачком обв'язую. Це, звісно, уповільнює роботу, але, ну, хоч так. Може, ще хтось долучиться обв'язувати. Я так питаю періодично то сусідів, то друзів, може ще хтось, хто ще не залучений до такого. Ну, як правило, люди вже до чогось іншого залучені, немає таких, що сидять так, ручки склали.